Відмовили забудовнику в подовженні оренди земельної ділянки на вулиці Лісогринівецькій депутати Хмельницької міської ради. Задля цього сьогодні насамперед скликали позачергову сесію Хмельницької міської ради. Про це розповів хмельницький міський голова Олександр Симчишин.
У нас є рішення суду, яке набрало вже законної сили, про розірвання, дострокове розірвання договору оренди землі по Лісогринівецькій 18, де планувалася багатоповерхова забудова. Наразі ця земельна ділянка буде вільна, це земля загального користування, і ми плануємо її в подальшому поділити. Частину розглядаємо можливість під скверик невеличкий виділити, а частину або під дитячий майданчик, або під наземний паркінг.
Також ухвалили рішення взяти 66 мільйонів гривень з бюджету Хмельницької громади на підтримку сил оборони.
Ці кошти ми перераховуємо напряму військовим частинам, 17 різним військовим частинам, і цими коштами вони розпоряджаються на розсуд командирів, керівників. Кошти спрямовуються зазвичай на ремонт автомобільної техніки, на ремонт військової техніки, на придбання спеціального обладнання, яке не може закуповувати виконавчий комітет.
На засіданні надали повноваження депутатці Лілії Маршал. Вона зайняла місце Богдана Лукашука, який нещодавно склав депутатські повноваження в міській раді. Загалом на позачерговій сесії депутати розглянули 14 питань порядку денного.